Вітаю вас, семикласниці та семикласники, на уроці зарубіжної літератури у Всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич. Сьогодні ми продовжуємо вивчати оповідання «Останній дюйм» англійського письменника Джеймса Олдріджа. Джеймс Олдрідж казав, цитата, «У моїх книжках головна тема завжди одна й та сама – вибір. Вибір шляху, вибір дії, вибір світогляду». Кінець цитати. Саме про здатність робити вибір та бути відповідальним за нього ми з вами і говоритимемо. Сьогодні ми маємо такі завдання уроку. Перше. З'ясувати, як віра у внутрішні можливості людини допомагає долати життєві випробування. Друге. Чому сімейні цінності важливі і як вони формуються. Берімось до роботи. Нагадую, що ми послуговуємося перекладом Володимира Гнатовського. Спробуймо для початку розібратися, чому родина Бена розпалася, а малий Деві залишився нікому не потрібним. Цитата. «Отак він, Бен, і залишився з порожніми руками, коли не брати до уваги байдужу дружину, якій він не був потрібен, та 10-річного сина, що народився надто пізно, і, Бен розумів десь у глибині душі, чужого їм обом, самотнього, неприкаяного хлопчика, який у 10 років розумів, що мати ним не цікавиться, а батько – стороння людина, яка не знає, про що з ним говорити, різка й небагатослівна в ті лічені хвилини, коли вони бували разом. Кінець цитати. Якось особливо шкода стає малого Деві, адже він не винен у тому, що батько з матір'ю не можуть жити разом. Бен ніби й намагався налагодити стосунки. Цитата. Спочатку він старався завоювати прихильність хлопчика. Та хіба встигнеш чогось добитися за короткий тиждень, прожитий удома? Кінець цитати. На жаль, батько занадто багато часу проводить на роботі. До того ж, професія льотчик зобов'язує його вести досить суворий спосіб життя. Звичайно, це відобразилося на його характері. Звідси надто строгий тон, який так болісно сприймає Деві. Батько хоче віддати сина матері, яку, по суті, утримує, і це призводить до нестачі грошей. Цитата.
Він одвезе до неї хлопчика, і тепер, коли вона живе там, де їй хочеться, Джоанна, можливо, зуміє пробудити в собі хоч якусь цікавість до дитини. Поки що дружина не виявила ніякої цікавості, а минуло вже 3 місяці відтоді, як вона поїхала додому. Кінець цитати. Поміркуйте, чи є у вашому оточенні нещасливі сім'ї? Як у таких сім'ях почувають себе діти? Якщо ви знаєте таких хлопців і дівчат, то будьте добріші з ними, адже у них досить складний період у житті. Повернемося до тексту. Зауважте, що попри такий складний емоційний стан у сім'ї, Деві зумів пройти екстремальне випробування і врятував життя собі і батькові. Проаналізуймо еволюцію стосунків Бена та Деві відповідно до ситуацій, в які вони потрапляли. Нагадую, еволюція – це зміни, розвиток чого-небудь. Отже, еволюція стосунків Бена і Деві. Перше. Політ в акулячу бухту. Деві захитало, він заплакав, йому стало страшно. Батько нагримав на сина, але все ж продовжив навчати його літати. Друге. У бухті до поранення акулами. Деві страшно, адже ніхто не знає, що вони тут. До того ж батько пірнає до акул. Це небезпечно. Бен не вміє заспокоювати сина. Він навіть не взяв для нього води. Третє. У бухті після поранення акулами. Бен усвідомлює, що порятунок їх обох у руках Деві. Він намагається пояснити синові, як підняти літак. Розуміє, що понад усе хоче врятувати хлопця. Деві не панікує, докладає неймовірних зусиль, щоб надати батькові допомогу затягнути у літак. Далі я зачитаю вам ще два пункти, а ви скористайтеся паузою і самостійно проаналізуйте, як змінюються стосунки батька і сина. Отже, четверте. Під час польоту в Каїр. П'яте. У лікарні. Звіримо результат. Під час польоту в Каїр Бен максимально підтримує сина. Вірить, що він зможе посадити літак, адже він кмітливий хлопець. Водночас він придивляється до Деві, спостерігає за ним і розуміє, що син йому дуже дорогий.
Деві докладає надлюдських зусиль, щоб урятувати батька, і дуже боїться, що він помре. У лікарні батько переживає і хвилюється не через стан здоров'я чи втрачену руку, а тому, що хоче понад усе налагодити стосунки із сином. Про Деві в лікарні автор пише дуже мало. Цитата. «Обличчя його лишалось таким же серйозним. Але важливі слова батька, цитата. Чи зумів хлопець щонебудь побачити в своєму батькові? Кінець цитати. Самовладання льотчика Бена і приголомшлива своєю силою мужність його сина – це яскраві приклади того, що людина може бути сильнішою за обставини. Письменник показує, що найголовніше – не опускати руки і вірити в самого себе і силу своєї особистості. Як би я хотіла зараз почути ваші враження про цей твір. Упевнена, історія Бена і Деві нікого не залишить байдужим. А тепер завдання для вас. Поміркуйте, чи зможуть Бен та Деві подолати останній дюйм у стосунках. Що їм для цього потрібно зробити? Використайте прийом «Мозковий штурм», щоб записати кілька ідей для Бена і Деві. Занотуйте все, що спаде вам на думку, а потім виберіть два найкращі варіанти. Наприклад, Бен повинен бути лагіднішим із сином, адже йому лише 10 років. Деві має продовжувати вчитися літати, бо проявив себе як здібний учень і на диво витривалий пілот. Навчання льотному мистецтву може стати тією ниткою, яка допоможе цим двом самотнім чоловікам втриматися разом. Спробуйте продовжити список порад. Чи задумувались ви коли-небудь над тим, що таке сімейні цінності? Якщо звернутися до Вікіпедії, то прочитаємо таке визначення. Сімейні цінності – це культурні або традиційні цінності, що стосуються структури, функції, ролі, поглядів та ідеалів сім'ї. Спробуйте пояснити це своїми словами. Наприклад, сімейні цінності – це любов, вірність, довіра, взаєморозуміння, повага, доброта. Дійсно, сім'я, заснована на коханні, міцна й щаслива, зберігає подружню вірність. Дуже важливо, щоб рідні довіряли один одному, ставилися з повагою і розумінням один до одного, були добрими.
Щоб формувати сімейні цінності, важливо дотримуватися традицій. Наприклад, спільні походи в кіно чи на екскурсії, родинні подорожі та відпочинок, спільні святкування в затишній атмосфері, вечірнє дозвілля, наприклад, настільні ігри. Здоровий спосіб життя теж може стати сімейною традицією. У Бена з Джоанною не вийшло побудувати міцну сім'ю. Можливо, тому, що у них не було сімейних традицій. Сподіваюся, батько із сином виправлять цю ситуацію і порозуміються. Як вважаєте, чи вийде в них? Уроки літератури цінні тим, що вони перетворюються на уроки людинотворення. Аналізуючи літературних героїв і героїнь та їхні вчинки, ми проводимо паралелі з життям. Одні герої та героїні стають для нас взірцем, поведінку інших ми засуджуємо, навіть вчимося на їхніх помилках. Пропоную вам творче й цікаве завдання, яке прокладе місточок для поліпшення стосунків із рідними. Це ніколи не буде зайвим. Напишіть їм лист подяку. У листі коротко згадайте про долю Деві, як важко йому було знайти спільну мову з батьками. Розкажіть, за що ви цінуєте своїх рідних. Тільки не пишіть «дякую за все», бо це якось беззмістовно. Згадайте найменші дрібниці, які роблять для вас рідні. Називають ніжними словами, готують смачні сніданки, доглядають під час хвороби, вболівають і підтримують вас. Попросіть пробачення за проступки. Думаю, ви знайдете за що. Пообіцяйте допомагати рідним і бути слухняними, а також зізнайтеся про мрію. Наприклад, більше часу проводити разом. Саме про це писали мої учні та учениці, які вже готували такі листи. Вони просили, щоб рідні разом із ними грали в настільні ігри, дивилися фільми, гуляли на вулиці, каталися на велосипедах, санчатах, їздили на рибалку, ходили в кіно. Все це ідеї дітей. А потім ми ділились враженнями про влаштований сюрприз для сім'ї. Це дуже зворушливо, коли діти висловлюють ніжні почуття до рідних. А ще можете приготувати їм щось смачненьке і залишити на столі разом із листом. Впевнена, у вас вийде хороший сімейний вечір. Та головне, ваша родина стане міцнішою. Домашнє завдання. Перше. Опрацюйте конспект до уроку і тестові завдання. Друге. Напишіть лист подяку рідним та близьким. До зустрічі на наступному уроці!